Днями делегація із Кременчука на чолі із міським головою Віталієм Малецьким відвідала французьке місто Клермон-Ферран, аби офіційно підписати угоду про побратимство. Крім того, протягом свого перебування у Франції представники Кременчука відвідали низку заходів на різну тематику. Серед них була й зустріч із культурною спільнотою нашого нового міста-побратима.
Багато вже було сказано, тому я постараюсь багато не говорити, але якщо важливо, з важливого хочу сказати, що ми всі дуже раді вас приймати в нашому місті. Я буду говорити від імені мера Олів'є Б'янкі і всієї нашої команди міської, що ми, власне, всі дуже раді вас зустрічати.
Клермон-Ферран наразі активно бореться за звання культурної столиці Європи. Для мешканців нашого міста-побратима це наразі завдання номер один – розвинути свій творчий потенціал. Під час зустрічі представники культурної асоціації Клермон-Феррану представили делегації з Кременчука свої досягнення та ініціативи щодо розвитку регіону. Кременчук також мав можливість розповісти про свої досягнення у сфері культури та проявити увесь потенціал майбутньої співпраці. Зокрема, на зустрічі обговорили ймовірний творчий обмін між артистами Кременчука і Клермон-Феррану.
Ми постараємося вибрати найкращого і найдостойнішого, який допоможе вам, в тому числі, здобути право називатися культурною столицею Європи. Тому що, наприклад, з Кременчука автор пісні «Доброго вечора, ми з України», яка стала після початку війни хітом. Це молодий хлопець, він репер, він виконавець сучасної музики, автор пісень і автор, до речі, гімну про Кременчук. Вони їздили з концертами зараз в Канаді, в Сполучених Штатах Америки. Було б цікаво, якби вони дійсно приїхали до вас і зробили такий виступ.
До складу делегації з нашого міста входив і ректор Кременчуцького національного університету імені Остроградського Михайло Загірняк. На культурній зустрічі він зазначив, що прагне співпраці із Клермон-Ферраном також і у сфері освіти.
І ми маємо можливість, хоча обмежену, але готувати майбутніх фахівців для нашої країни. Звичайно, моя мета перебування тут – це досягнути певних домовленостей з нашими колегами з університету Клермонта, з тим, щоб розвивати співпрацю, пов'язану з розвитком освіти як в Кременчуці, так і в вашому місті.
Зустріч із культурною асоціацією Клермон-Феррану стала важливим кроком у розвитку нашого міста та поглибленні міжнародної співпраці. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.